Друзі, мої вітання. В Україні з'явився плюс один автомобільний бренд. Легендарний автомобільний бренд. Звісно, я про Jeep. Сьогодні ми говоримо про три нові моделі, які вже представлені в Україні. Ви дізнаєтесь про їх основні технічні характеристики, про позиціонування і, звісно ж, про вартість кожної з них. Жодної оцінки, що, очевидно, не буде, бо це національна онлайн-презентація і навіть не моделі, а всього бренду загалом. Втім, про все основне ви почуєте. Отже, три моделі. Це Compass, це Grand Cherokee і це Wrangler. І почнемо ми здалеку. Історія бренду Jeep почалась більш ніж 70 або 80, або, може, й 100 років тому. Тут все дуже непросто і цікаво, тому влаштовуйте зручніше. Про ці моделі ми, звісно, ще поговоримо, а поки я пропоную, давайте про початок початків. Willys Overland Motor Company. Автомобільна компанія Джона Норта Вілліса, інженера і підприємця, з'явилась у 1908 році і дуже стрімко розвивалась з самого початку. Основою були універсальні авто різних розмірів, які деколи технічно перевершували автомобілі великої детройтської трійки в особі Ford, Chevy і General Motors. Завдяки чому в період з 1912 по 1918 Willys Overland була другою за продажами компанією в Сполучених Штатах, після Ford, звісно. Але в США того часу було геть невесело. Спочатку депресія 20-х років фактично поставила Willys Overland Motor Company на коліна, а трохи оговтавшись, вже більш відчутна Велика депресія 30-х призвела до, вважайте, повного краху через банкрутство в 33-му. Втім, після реорганізації у власності Willys Overland все ж дещо залишилось. Це головний складальний і кілька менших заводів. Інші ж активи були продані новій холдинговій компанії, яка почала здавати частину майна Willys Overland вже в оренду. Сам Джон Вілліс через 2 роки помер від серцевого нападу у віці 61 року, і здавалось, що це крапка історії Вілліс як виробника. Але виявилось, все зовсім не так.
У 1938 році шефство над Willys Overland взяв Джозеф Фрейзер з Chrysler, і справи почали потроху йти вгору. В першу чергу завдяки тому, що у тому ж 1938 році керівництво Збройних сил США усвідомило необхідність створення мобільного транспортного засобу, що послужило б заміною традиційному мотоциклу з коляскою.
Що вони зробили? Вони розіслали запит на розробку легкого позашляховика 135 американським автомобільним компаніям, з яких лише три наважились взяти участь в цьому конкурсі. Це American Bantam, звісно ж, Ford і Willys Overland.
Вже у липні 1940 року компанія American Bantam представила свій прототип, який дістав назву Bantam BRC. Цей автомобіль вийшов легким і маневреним, і армія США обрала саме його як базу для подальшого розвитку.
Willys Overland придбала ліцензію на виробництво Bantam BRC і внесла в нього низку змін, які виявились ключовими і надважливими.
Раму зробили більш жорсткою, а під капот встановили чотирициліндровий двигун потужністю 60 кінських сил, який працював у парі з чотириступінчатою механічною коробкою передач. Автомобіль мав двоступінчасту роздавальну коробку і повний привод. І така конфігурація повністю влаштовувала Збройні сили США.
Саме в результаті цих змін з'явився легендарний Willys MB, який став основним легким розвідувальним автомобілем США та їх союзників у Другій світовій війні. Що цікаво, цей Willys виготовлявся одночасно на потужностях і Willys Overland, і Ford, і American Bantam. І за весь час існування моделі було виготовлено 653 568 таких от джипів. І тут ви маєте сказати стоп. Яких ще джипів? Ти ж постійно говорив Willys. Там все дуже складно.
Є теорія, що назва джип походить від абревіатури GP – General Purpose, в перекладі загального призначення. Ця абревіатура використовувалась як частина офіційної армійської номенклатури. Ну, наче логічно.
І потім просто GP перетворилось з часом на JP, а JP на Jeep. Ну, можливо. Є й інша теорія. Того часу в США був дуже популярним герой коміксів Юджин The Jeep, коміксів про моряка Папая. І це взагалі вперше слово «джип» десь з'явилось. Так от, той герой був відомий своїми надприродніми здібностями.
І Віллісу дали таке прізвисько саме за його вражаючі можливості. Також імовірно. Але ще є такий варіант. Вже після коміксів, але до Вілліса існував такий трактор Minneapolis Moline Jeep. І, ну, правди навряд чи хтось зараз скаже.
Коротше, як би там не було, але це прізвисько прижилось, і Willys MB всі почали називати саме джипом. І в 43-му році компанія Willys Overland подала заявку на реєстрацію одноіменної торгової марки, але їм відмовили. Потім відмовили ще раз, і ще раз, і ще раз. І тільки в 50-му році джип офіційно став джипом. Сподіваюсь, ви розумієте, чому я на початку сказав історія 70, 80, 100 років. Ну от, якось так.
Після війни Вілліс не відновив виробництво легкових автомобілів, а вирішив замість цього зосередитись саме на джипах та транспортних засобах на їх базі. Першим післявоєнним продуктом Willys був CJ2A. Фактично, це була просто модель MB, позбавлена військових рис. Враховуючи популярність цієї моделі, в тому числі і серед величезної кількості військових, які повернулись з фронту, створити цивільну версію було дуже влучно. Потім створили пікап, потім вантажівку, а потім в 47-му повноприводний фургон, який можна назвати родоначальником всіх утилітарних позашляхових авто. І взагалі правильно вважати, що той Вілліс-вагон був прародичем і моделі Grand Cherokee.
Звісно, історія Jeep на цьому не закінчується. Але це було друге дихання, яке дозволило цьому бренду дуже щільно вкоренитись в нашій з вами уяві в статусі виробника справжніх позашляховиків.
Розвиваючи лінійку цивільних авто, в основі яких лежав той самий мілітарний позашляховик, джип почав розробляти і втілювати в життя концепцію автомобілів, які б мали і суттєві офроудні можливості, і мали б поєднувати комфорт з утилітарністю. Так, в 60-ті з'явились важливі моделі «Вагонір» і «Черокі», які еволюціонували і змінювались відповідно до часу. Історію можна продовжувати довго. Це саме той бренд, про який є що сказати, але залишимо це оглядом, які, звісно ж, скоро з'являться в нас на каналі. Тому поки пауза.
А тепер зустрічайте джип в Україні.
Всього наразі представлено три моделі. Це Jeep Compass, кросовер класу К1, який може бути з переднім або повним приводом.
Для розуміння, це, в принципі, клас таких автомобілів, як Tucson, Sportage або Mazda CX-5. І, до речі, це вже фейсліфтинг другого покоління.
Наступна модель – це Jeep Grand Cherokee, повноприводний великий кросовер класу К2, авангард модельного ряду.
Він завжди і був, і є конкурентом Touareg, X5, GLE. І це видно з першого погляду, як мені здається. Хоча поки що, звісно, жодних оцінок.
І третя модель – Wrangler. Культовий американський позашляховик, ідеологія якого будується на тому, щоб зі зміною поколінь він оновлювався лише в дрібницях, стаючи трохи сучаснішим, але в жодному разі не зраджував класичний дизайн і концепт моделі.
І тут я б мав, ну, за аналогією з попередніми двома, сказати, що це конкурент там, або це клас автомобілів таких як. Але справа в тому, що вже скільки десятиліть це скоріше всі інші конкуренти йому, тому що це беззаперечна ікона, якій взагалі складно уявити, щоб хтось міг хоч щось протиставити сьогодні. Це Wrangler і крапка.
Але насправді автомобілів могло б бути і чотири. Просто останній, найбільш сучасний і найменший, поки що не представлений в Україні, але скоро буде. Це модель Avenger. Він з'явився лише у 22-му році, але вже встиг назбирати чимало нагород. Це і автомобіль року в Європі 2023, і кращий сімейний автомобіль від Women's World Car of the Year. Ще він кращий автомобіль року від Top Gear Electric Awards і кращий компактний автомобіль від Autocar Awards.
І як тільки він з'явиться, ми щось подібне зробимо. Отже, в нас є три моделі, які дуже сильно відрізняються одна від одної. І я пропоную почати з молодшої. Що ж таке Jeep Compass?
Ця модель поки що найменша в лінійці, але, як ви зрозуміли, це ненадовго. Довжина компасу 4,4 метри, колісна база 2,64 і заявлений кліренс без 2 мм 20 сантиметрів.
Ну а як інакше? Джип. Втім, Компас, принаймні поки що, в Україні представлений лише в передньоприводному виконанні, бо це ж міський крос.
Під капотом наразі пропонується лише один варіант силової установки. Це 1,5-літровий турбобензин з системою м'якого гібриду. І агрегатується він семиступеневою роботизованою трансмісією. В салоні м'які пластики, багато технологічних рішень. Тут є бездротові CarPlay і Android Auto, наприклад, є бездротова зарядка, камери 360. Перед водієм кластер на 10,25 дюймів, а на сидіннях комбінація шкіри з тканиною. Багажник компасу навряд чи можна назвати найбільшим, але 424 літри в похідному вигляді у вас є.
Компас пропонується лише в одній комплектації, вона перед вами, називається Limited. Її вартість 1 237 700 гривень. Наступна модель, яка вже представлена в Україні, це Grand Cherokee, флагман і взагалі автомобіль, який свого часу наробив чимало гаму в усіх сенсах.
Якщо ви зараз подумали, що я буду згадувати 90-ті у нас, ні. Сьогодні про інше. З появою першого Grand Cherokee в 92-му весь бомонд американських великих позашляховиків вимушений був дещо ніяковіти на тлі небаченої розкоші представника цілком утилітарного класу автомобілів.
Та що там США? Там і Range Rover задавався питанням, а так взагалі можна? Дійсно, перше покоління дуже сильно вплинуло на весь сегмент, і ми зараз бачимо, до чого все це призвело.
Величний силует нового Grand Cherokee натякає на повноцінне місце в світі великих преміальних кросоверів сьогодення. Існує два варіанти довжини. Звичайний – це 4,9 метри, і подовжений з індексом L – цілих 5,2 метри, як у нас.
І довгий Grand Cherokee – це про 7 місць. Комплектації всього три – Limited, Overland і Summit. Від найпростішої до найбільш нафаршированої, яка може похизуватись і наппою, і преміальною аудіосистемою Macintosh, і трьома екранами, і, звісно ж, пневматичною підвіскою по колу.
Під капотом можуть бути два варіанти. Або турбована дволітрова рядна четвірка з потужністю у 272 кінські сили і з моментом у 400 ньютон-метрів.
Або класика жанру двигун Pentastar. Атмосферний V6 на 285 кінських сил і з тим самим моментом в 400 ньютонів. В обох випадках трансмісією виступає восьмиступеневий гідромеханічний автомат.
Серед цих трьох Grand Cherokee найбільш знакова модель. Вона найбільш велична, найбільш технологічна, найбільш розкішна. Багато чого в ній дійсно найбільш. І жодних сумнівів, на неї виробник ставить найвищі ставки.
А завдяки широкому вибору версій, ну тут рахуйте самі, дві довжини, два двигуни, три комплектації. Ну, хоча, звісно, воно все простіше насправді, тому що більшість автомобілів буде йти саме з цим 3.6 Pentastar, а от дволітрова турбочетвірка – це тільки для короткого Limited. Але зрештою, широкий вибір версії дозволяє дуже гнучко варіювати ціну. Старт вартості на Grand Cherokee – це 2 мільйони 615 тисяч гривень, а от фініш – 3 мільйони 509. Погодьтесь.
Ну і найбільш загадковий в цій трійці – Wrangler. Причому, як ви бачите, жодних півмір. В Україну одразу привезли чотиридверну версію Unlimited Rubicon.
А це означає, що він підготовлений до екстремального бездоріжжя. Знижувальний ряд 4 до 1, блокування дифів, в тому числі і переднього, спеціальні позашляхові шини BF Goodrich Mud Terrain і посилені мости. Все це і є Rubicon.
Але разом з тим його оновили і осучаснили. В ньому з'явились актуальні системи безпеки, а стиль незмінно пронизує весь салон духом свободи і пригод. Під капотом дволітрова турбочетвірка з 272 кінськими силами і з моментом у 400 ньютон-метрів.
Комплектація одна, і вона ось перед вами. Її вартість 2 мільйони 819 тисяч гривень. Ікона авантюризму, не менше.
Детально про кожну з цих моделей найближчим часом ми спробуємо вам розповісти, наскільки вони актуальні в сучасному автомобільному світі і чи є в них шанси гідно конкурувати в теперішніх українських реаліях. Тож не забудьте підписатись, щоб нічого не пропустити.
Я думаю, вже час закінчувати. В історії бренду Jeep було багато різних критичних моментів, були злети, були падіння, і ми ще неодноразово про них згадаємо. Як я вже сказав на початку, Друга світова війна стала своєрідним другим диханням. І зараз, мені здається, можна говорити, що для цього бренду відкрилось третє дихання, тому що вже декілька років як Jeep входить до концерну Stellantis. І ми раді вітати американську позашляхову легенду на українських дорогах знову. Дякуємо, що були з нами. Ми, як завжди, віримо в Україну, ми віримо в ЗСУ і далі більше.